Благословен Бог наш, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Да, Царю Небесному, Утішителю, Душі істини, іже везде єси і вся ісполняяй, Сокровище благих жизни Подателю, прииди і вселися в ны, і очисти ны от всякия скверны, і спаси, Блаже, душі наша. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, посіти і ісціли немощі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскреснет Бог і расточатся врази Його, яко да біжат от лиця Його ненавидящии Його. Яко исчезает дым, да исчезнут, яко тает воск от лица огня, тако да погибнут грішниці от лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимось. Господи, помилуй. Отче святий, <clears throat> врачу душ і тілес, послав єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісціляющого, от смерти ізбавляющого, ісціли рабов Твоїх, Боляшу Володимира, Галину, Володимира, Яну, Володимира, Софію, Володимира, Оксану, Віктора, Оксану, Маркіяна, Софію, Віктора, Петра, Юстину, Івана, Ярослава, Андрія, рабів Божих Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Миколая, Марину, Андрія, Олександра, Євгенія, Юрія, Аллу, Ніну, Валерія, Сергія, отця Степана, Наталію, Євгена, Сергія, Марію, Віктора, Руслана, Андрія, рабів Божих Юрія, Вікторію, Марію, Романа, Галину, Степана, Тетяну, Дмитра, Кирила, Юрія, Ірину і рабів Божих Юну, Наомі, Дарину, Мілену, Ольгу, Олександра, Христі, Анна, Флорі, Анна, Олександра, Тетяну, Семена, Інну, Маркіяна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Ореста, Галину, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Михайла, воїна Назара, Галину, Йосипа, Боляшу Катерину, Ігоря, Ірину, Володимира, Василя, Наталію, Олексія, Наталію, Оксану, Ульяну, Отця Степана Андрія, Дем'яна, Ірину, Марію, Романа, Марію, Юрія, Надію, Катерину, Володимира, Мирона, Віру, Наталію, Юрію, Макарія, Захарія, Давида, Назара, Мирослава, Захара, Галину, Зиновія, Галину, Галину, Андрія, Ірину, Володимира, отця Степана, Людмилу, Антонія, Андрія, Петра, Оксану, Кіру, Андрія, Андрія, Оксану, Ганну, Світлану, Наталію, Андрія, Ангеліну, Арсена, Марію, Евеліну, Катерину, Катерину, Анну, отця Степана, Марту, Марію, Людмилу, Михайла, Володимира, Мар'яну, Степана, Зоряну, Галину, Юлію, отця Степана, Андрія, Владислава, Лук'яна, Ольгу, Надію, воїна Володимира, Даниїла, Софію, Любомира, Марту, Павла, Руслана, Лева, Адама, Єву, Ларису, Катерину, Ясмінну, воїна Романа, Володимира, Ярослава, Михайла, Оксану, Катерину, Ігоря, Ірину, Катерину, Любо, Максима, Ігоря, Романа, Ольгу, воїна Романа, Володимира, Ярослава, Михайла, Оксану, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, Любо, Оксану, Оксану, Романну, Макарія, Дмитрія, Максима, Юлію, Олену, Ірину, Наталію, Любо, Ірину, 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 Ігоря, Юлію, Володимира, Станіслава, Софію, Світлану, Ірину, Наталію, Сергія, Марію, Віталія, Володимира, Андрія, Ірину, Христину, Юрія, Софію, Вікторію, Тетяну, Наталію, отця Степана, Соломію, Марію, Івана, Аліну, Івана, Галину, отця Степана, Світлану, Віктора, Сергія, Валентину, Ігоря, Ірину, Константина, Ірину, Руслана, Мар'яну, отця Остапа, отця Стефана, Світлану, Віктора, Сергія, Валентину, Ігоря, Ірину, Константина, Ірину, Андрія, Оксану, Ольгу, Ольгу, Мар'яну, Ангеліну, Амалію, Ілью, Ігоря, Тетяну, Юрія, воїна Романа, Віталія, Тараса, Романа, Агафію, Марію, Юрія, Галину, Богдана, Марину, Ігоря, Вікторію, Марію, Назара, Надію, отця Степана, Тетяну, Ольгу, отця Степана, воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, Катерину, Івана, Оксану, Тараса, Мирославу, Ганну, Юлію, Юрія, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Ярославу, Наталію, Ольгу, Соломію, Єлизавету, І рабів Божих Ганну, Юлію, Юрія, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Христину, Оксану, Ярославу, Іванну, Ярослава, Марію, Ігоря, Володимира, Володимира, Любу, Анну, Діану, Вероніку, Анну, Марту, отця Стефана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія, отця Стефана, отця Василя, отця Семена, Мирослава, Ірину, Олега, Дар'ю, Ігоря, Юліанну, Ульяну, Анну, Катерину, Анну, Вероніку, Марію, Валерію, <clears throat> Ірину, <clears throat> Лілію, Андрія, отця Стефана, Галину, Ігоря, Андрія, Наталію, Богдана, Романа, Володимира, отця Стефана, Софію, Лесю, Матфія, воїна Євгена, Марію, Ярославу, отця Стефана, Володимира, Марію, Андрія, Надію, Романа, Тараса, Максима, воїна Юрія, Андрія, Христину, Софію, Ярину, Дар'ю, Анатолія, Світлану, воїна Івана, Стефана, Руслана, Олега, Юрія, Олексія, Іванну, Анастасію, Владислава, Олену, Наталію, Ореста, отця Стефана, Олега, Ірину, Марію, Михайла, Соломію, Максима, Стефана, отця Степана, Ігоря, Ольгу, Олену, Маркіяна, Евеліну, Ірину, <clears throat> Михайла, Марію, Івана, Ярослава, Іванну, Ольгу, Василя, протоієрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, отця Стефана, Зою, Володимира, Лілію, Олену, Мирославу, Марту, Дарину, Анастасію, Олега, Ігоря, Миколая, Оксану, Остапа, Миколая, Дану, Злату, Оксану, Івана, Ірину, Діану, Ульяну, Михайла, Марію, отця Стефана, Андрія, Світлану, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Юрія, Наталію, Софію, Анну, Марію, отця Стефана, отця Симона, отця Василя, отця Павла, Оксану, Юстину, Дмитра, Ольгу, Андрія, Романа, Володимира, Тетяну, Олександра, Валентина, Людмилу, Ольгу, Константина, Марію, отця Стефана, отця Василя, отця Тараса, Ольгу, Віктора, Руслана, Софію, Івана, Христину, Максима, Славіка, Оксану, Владиславу, Катерину, воїна Валерія, Михайла, Юрія, Володимира, Наталію, Мілану, отця Стефана, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Олену, Андрія, Максима, Валентину, Валентину, Анну, Юрія, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілью, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Тетяну, Дмитра, Кирила, Юрія, Ірину, Андрія, Лілію, Василя, Марію, Оксану, Павла, Богдана, Тетяну, Вероніку, Володимира і рабів Божих, Євгенію, Василя, Марію, Івана, Богдана, Надію, Марію, Софію, Ігоря, Ларису, Жанну, Іванну, Любомира, Галину, Віталія, Надію, Анну, Мар'яну, Павла, Софію, Ярину і рабів Божих Остапа, Марту, Юрія, Дмитра, Василя, Оксану, Володимира, Дмитра, Марту, Галину, Орисю, Олену, Мілану, Меланію, Миколая, Юлія, Максима, Юрія, Галину, Ірину, Аліну, Марію, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Данила, Марію, Романа, Любу, Романа, Катерину, Юрія, Наталію, Владислава, Матвія, Таїсію, Любомира, Майкла, Тересу, Ірену, Андріану, Оксану, Анастасію, Катерину, Ігоря, Ольгу, Ульяну, Дмитра, Іраклія, Гліба, Ілію, Ернеста, Соломію, Дмитра, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Михайла, Дмитра, Сергія, Наталію, Любу, Марію, Ореста, Надію, Руслана, Мар'яну, Остапа, Івана, Христину, Марію, Аделіну, Марію, Степана, Юрія, Ілону, Руслана, Артема, Емілію, Таїсію, Аделіну, Анастасію, Олександру, Владиславу, Оксану, Ксенію, Михайла, Юрія, Дмитра, Богдана, Василя, Богдана, Федота, Віталія, Олексія, Інесу, Агнію, Ростислава, Олексія, Мирославу, Олену, Світлану, Олександра, Джованні, Любомира, Галину, Данила, Сашка, Олега, Зоряну, Івана, Максима, Руслана, Омеляна, Дар'ю, Василя, Людмилу, Люсю, Віталія, Остапа, Миколая, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Симона, протоієрея Василія, діакона Юрія, діакона Андрія, о тілесної, душевної немощі, оживотвори їх благодаттю Хреста Твого, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Хреста, чесного славного пророка, Предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителя безсребреників Косми, Дам'яна, Кіри, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіти, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих, яко Ти єси джерело зцілень, Боже наш, і Тобі славу возсилаєм, Отцу і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимося, Господи, помилуй. <clears throat> Благословен Бог, благий врачу душ і тілес наших, іже і болізні наша, і недуги на тілі своє понесшай. Єгоже язвами ісціліхом, смертию смерть умертвив, і сущим во гробі живот даровавый, иже Лазаря из мертвых воскресивый, помилуй рабів Твоїх, болящого Володимира, болящого Тетяну, Віталія, Надію, Анну, Мар'яну, Павла, Софію, Ірину, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Єлизавету, Олену, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Максима, Юлію, Олену, Ірину, Наталію, Оксану, Романну, і рабів Божих Теодозію, Надію, Любомира, Ларису, і всіх тут присутніх, і всіх писаних, і всіх воїнів, які захищають Україну. Якоже посітил єси тещу Петрову, єдиним словом навий огню не двіма должника долу отпустивий, грішниці жені гріхов прощення дарувавий. Ти убо много милости, Господи, кайся злобах чоловіческих, призри на них і на рабів Твоїх, і отжени од них главну болізнь, зависть, життєву твар, і збав їх од ужаса, і зми от огня і лютого дня і часа, і од очей злих чоловіків, от біса полуденного, от всякого недуга і болізні, і отими огонь, і отжени недуг, воспоминаєш пророчество Давидова, глаголюще: Помилуй мя, Боже, по велиці милості Твоєї, по множеству щедрот Твоїх, очисти мя всяке беззаконня, всяку ліну, всякий недуг. Ти бо єси істинний врач душ тілес наших, Христе Боже наш, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пом'яни, Господи, рабів Божих, болящого Володимира, болящу Вікторію, болящу Тетяну. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події в протязі дня. Господи, керуй моєю волею. Навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость, прости, вислухаймо святе Євангеліє. Мир всім. І духу твоєму. Від Матфея святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Вонмім. <clears throat> Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики Своя, даде їм власть на дусіх нечистих, яко да ізгонять і ісцелити всякий недуг і всяку болізнь. Сия обонадесят посла Ісус, заповіда їм, глаголя: на путь язик не йдіте, во град Самарійський не входьте.
Идите же паче к овцам, погибшим дому Израилеву. Хотяще же проповідуйте, глаголюще, яко приближися Царствие Небесне. Болящия исцеляйте, прокаженныя очищайте, мертвыя воскрешайте, біси изгоняйте, туне приясте, туне дадите. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, слава Отцу і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних Боготельців Іоанна, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.